Чоловічі фетрові повстяні сабо Town Land, де одна пара вартує лише 330 гривень. Подивіться, як круто вони виглядають. Дуже стильно і актуально. В лоті 10 позицій, 3300 гривень, два кольори представлено. Ось такий темно-синій та ось такий сірий. Всі вони йдуть в індивідуальному упакуванні, брендовочка виконана. Давайте подивимося. Тут іде корчата така прослойка, в нас класна, якісна, міцна підошва, буде вона не сківська, ось така повсть іде, вона буде, вони теплесенькі будуть, дуже зручні, м'якенькі, анатомічно правильна устілка йде, широкий такий носочок, буде дуже зручно в них ходити. Розміри будуть різні, 42-го 3 модельки буде, 3 пари, 43-го одна пара, 44-го 5-6, в залежності від лоту, і 45-го одна може бути моделька або не бути, в залежності від лоту. Крута, актуальна пропозиція, дуже зручні сабо. Звертайтесь до наших менеджерів, цих лотів у нас не так вже багато. Давайте заробляти разом. Контакти менеджерів під цим відео.